Доброго дня, колектив. Трошки хочу вам показати, які до нас гості завітали. Якраз чудова нагода позадавати пару питань особисто власнику і директору компанії «Галтех» Олександр. Давайте з ним привітаємося.
Доброго дня.
Да. В общем, отака от чудова зустріч у нас сьогодні вийшла. Якраз Саша везе е, своєму клієнтові продукцію. Ну і відповідно ми заїхали сюди трошки підобідати, так і пере, пересіклись, зустрілися. В кого будуть які питання, задавайте, як, як є можливість, е, відповімо на все, що ви захочете, все, що забажаєте. Ну і заодно зробимо невеличкий огляд е, техніки, яка їде зараз новому власнику. Тут у тебе повний комплект іде, да, виходить? І стріла, і лопата, все люди заказують зразу, да, повним-повним. Чи це воно йде якби, ну, базова комплектація із крючком?
Ні, е, крючок окремо.
Крючок це окремо. Хто до Нового року вспів купити, там ціна була дуже приємна на них. Можна сказати, по собівартості чоловік розпродував, ну а зараз трошки з цього року трошки підросла ціна. Ну я не думаю, що це суттєво. Кому така штука потрібна, то можете замовляти без питань. Якраз трошки пожвавиться Сашине виробництво, та й річ необхідна, я вам скажу. Для маленького фермера це саме те, що треба. Такий самий, як у мене, дивлюсь, теж максимум. От мені цікаво, чи є хто, той, хто дивиться е, мій стрім, що заказав іменно в нього ці куни. Ілі кун. Було б цікаво почути. Може, якраз так склалося, що я знімаю ваш, ваш продукт, ваш товар. Так, колеги. Даров, даров, всім привіт. Привіт, привіт. Всіх вітаю. Хлопці, тема сьогоднішнього відео – навантажувач. Якраз так зустрілись цікаво. Запитуйте, може комусь щось цікаво, який метал, може комусь щось розказати, які тут є конструктивні зміни. Ну, в принципі, їх я бачу тут не, не, не багато. Одна, як мінімум, ось перед моїми очима. В нас трошки отут ця труба зварена, от таким макаром. А Саша зробив простішу схему. Ну, я думаю, що якість ніяк не змінилася, абсолютно.
Та йому різниці нема, він коли на себе як натягує.
Е, люди питають, яка вартість, Сань? Яка вартість?
Чого іменно?
Е, що саме, що саме цікавить вартість? А, самого куна? Ось питають, ціна, ціна, ціна.
Ну, ціна, якщо максимум дві тисячі, то сто шістдесят п'ять тисяч. Якщо медіума, то сто п'ятдесят тисяч.
сто шістдесят п'ять це ціна топового.
Повні, повністю, так. Да.
Із, і в зборі із цим же, чи ні, без крюка.
Ні, так от окремо.
Лопата і стріла сто шістдесят п'ять тисяч, двохтисячник погрузчик. А трошки слабіший, один і шість тони, що піднімає. Там, скільки ти казав?
Слабший?
Слабший сто п'ятдесят, а це сто шістдесят п'ять.
сто п'ятдесят, да. Ну, сто п'ятдесят і сто шістдесят п'ять. Різниця п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, я, моя порада така, хто буде собі такий брати, беріть лучше двохтисячний. Він трошки кріпший, я так думаю. І беріть лучше з запасом, щоб, якщо, не дай Бог, в щось десь ударитись, чи треба щось важке підняти, він з цією задачею справиться. Всегда треба брати із запасом. Ну, така моя думка. А там уже ж кожен як хоче, так і бере. Так, кун з установкою, да, на джойстику. Саня, джойстик іде сюди в комплект?
Да, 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 все повністю.
Джойстик іде, повністю все кріплення там до нього. Ну, так як у мене. Все так, як, як треба.
Поставив і поїхав працювати, і все.
Да. Установка, його монтаж. У мене хлопці справилися за три години. Повністю установили, змонтували, підключили джойстика і погнали працювати, грузити кукурудзу. Отак у нас все вийшло. Так що максимум дві тисячі з джойстиком і з лопатою на один і два куба, але без крюка. Ну, я думаю, що якщо брати, так брати вже з крюком. Того що крюк — це теж незамінима штука. Ось, кстати, бачу, в нього теж тут зміни є трошки. І не замітив перший раз. Тут зроблено так чуть-чуть усилення. Не так, як у мене. Ну, та в мене теж виходив. Але, але. Піднімали, поки я не зігнув. Ну, то по моїй вині. А тут уже ж, бачите, усилив производитель. Виробник таки враховує наші побажання. В общем, особисто директор Галтеха сам на евакуаторі розвозить вам свою продукцію. Так що, якщо будуть якісь питання, зручні чи незручні, прямо директору їх задаєте, і він вам все розкаже і покаже, як має бути. Оце, колеги, така у нас зустріч сьогодні вийшла. Так, в кого ще будуть які питання, може номер телефона дати вам директора, щоб прямо навпряму зв'язатися. Є візитка та, щоб показати людям? Немає?
Я нічого не брав, все осталося на роботі.
А на цьому не написано ніде? А, немає, немає телефона. Це на цьому, на ОВС написано. Коротше, народ, гарячі пирожки. Поки вони їдуть, можна купити. Хоча вони вже продані. Але ж на заводі в тебе ще є, да?
Ні, двохтисячних немає, все під замовлення.
Нема двох тисяч? Під замовлення? А скільки замовлення ждать?
Мед, мед, медіум трішки лишилося. Та я не знаю, ну на даний момент це не раніше кінця слідущого тижня. Не раніше, да.
Тобто до... на кінець наступної неділі можна отримати вже навантажувач.
Це по максимуму. А якщо медіум, то медіум ще можна. Їх там буквально трішки лишилося ще.
Коротше, той, що за сто п'ятдесят тисяч, ви можете заказати хоч сьогодні. Ну, це так, для, яка, для, для загальної інформації. Так, колектив, чи варто сіяти кукурудзу у двадцять четвертому році, чи краще сою? Сійте краще сою, вона буде вам легша в виробництві. Легша буде і в реалізації, і в виробництві, менше буде возні. Якщо у вас сушки нема, то тільки соя. Якщо сушка є, то можете сіяти і кукурудзу. Так, бо не можу вирішити, підкажіть. Підказав, а немає звуку?
Е, на Ю М З, щас, щас, доставка його, він сам привозить. Доставка його, е, він привозить сам, обговорюєте з ним ціну доставки і жодних проблем. Питають, чи на Ю М З стане, чи ні.
Да, тільки там другі лонжерони.
Е, на Ю М З, на Ю М З так само, тільки лонжерони будуть спеціально під Ю М З.
Ну, те саме.
Все, звук є, чудово. Так що, колектив, оце такий вам коротенький огляд.
А от оцей же ж піде на ю ем зет, кстати, оцей.
А, ось, да? Оцей на Ю М З.
Да, медіум тисяча п'ятсот він їде.
О, так дивіться, тут вони ж я якось і не замітив.
А оце ж лонжерони, це ж ю- його ЮМЗ.
А ну. Ага, а я щось думав, що це теж, теж двохтисячний.
А він один один, тільки лонжерони що різні.
Бачите, це півтори тисячний йде. Ось вам покажу трошки. Оце йде на юмезика. Оцей навантажувач конкретно під юмзик. А оце до нього лонжерони, да? Правильно чи ні? Чи не до нього? До нього ж. Чи, чи це до того? Та до юмзика, до юмзика.
Це до Ю... Ні, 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 це до цього. А до Юмзика ось під ковшом вони лежать.
Під ковшом? Ага, ну та не буде. То, в принципі, понятне діло, я думаю, що там конструктивно не дуже великі зміни по тих лонжеронах.
Да, да, да.
Просто, щоб на Ю М З вони ставали і нормально все там чіплялося. У мене, до речі, людина, яка купила мій кун, і той, той старий кун, що я продав, він купив його на Ю М З. Потім продав трактора, спеціально купив собі М Т З, щоб підійшов до нього той навантажувач. Ви представляєте, як людина загорілася цією технікою. Рівень, рівень. Так що, колектив, вподобаєчка. Саші теж вподобаєчка, що він персонально це все діло розвозить, показує, розказує. Всігда з клієнтами, як кажуть, на зустріч іде. Це нормально. Так должно бути. А то, знаєте, бувають такі директора, яких ти ніколи в житті не бачив і ніколи не, не, не узнаєш, хто воно і що воно, і не знатимеш, до кого звернутися. То з цим чоловіком можна все вирішити.
Ні, ну є постійно.
Персонально привезе вам, все розкаже. Є у нього і сервісна служба, приїдуть, якщо треба, налаштують. Ну, я думаю, що куна поставить на трактор, це взагалі жодних питань. Ну що, друже, ти будеш перти на Житомир, на Київ, Чернігів, йо-майо, і Запоріжжя.
Ну, можливо, автограф. Чернігов, потім Житомир. Да, мабуть, да.
Додому, додому. Все, я тобі бажаю щасливої дороги.
Все, дякую.
Колектив, радий, що ви подивились наш стрім коротенький. Буду трошки закруглятися, буде час, і ще вам щось зніму цікаве. Ця тема, як кажуть, для ознайомлення. Е, чисто випадково чоловік проїжджав, каже, давай під'їдемо, пообідаємо, поспілкуємося. Ну, от вам якраз така нагода чудова. Так що, я думаю, тут тільки позитив. Всім добра, все буде Україна. До зустрічі.